Які труднощі називають соціоадаптаційними, соціокультурними? Соціоадаптаційні труднощі – це труднощі, викликані стійким дефіцитом соціальної комунікації та соціальної взаємодії, а також небажаною поведінкою. Зокрема, у дефіциті соціально-емоційної взаємодії, невербальної комунікації, розуміння і використання жестів, уміння розвивати, підтримувати та розуміти стосунки. Це труднощі, яким характерні обмежені, повторювані зразки поведінки, інтереси чи діяльність зараз або в минулому, стереотипні або повторювані рухи, моторні рухи, стереотипне використання речей або мовлення, наполягання на подібності, негнучкість у дотриманні певного режиму, ритуалізовані зразки вербальної та невербальної поведінки, надзвичайно обмежені, зациклені інтереси, гіпер- або гіпочутливість до отриманої сенсорної інформації, незвичний інтерес до сенсорних особливостей навколишнього середовища. Соціокультурні – це труднощі взаємодії з представниками осередків окремих культур, отримання інформації засобами жестової мови. Соціокультурні труднощі можуть полягати в наявності бар'єрів на шляху до формування таких навичок, пристосування до умов соціального середовища, організації адекватної системи відносин із соціальними об'єктами, прояву рольової пластичності поведінки, інтеграції у соціальні групи, засвоєння стабільних соціальних умов, прийняття норм і цінностей нового соціального середовища, форм соціальної взаємодії.